Незаконна влада розробляє план можливої евакуації на Луганщині. Обговорюють способи вивезення обладнання та документів, повідомив голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Більше інформації поступає про можливу евакуацію в першу чергу окупаційної влади. Є інформація про те, що узгоджують з Луганськом заходи щодо евакуації. І така інформація поступає з Рубіжного, з Лисичанська, з Сєвєродонецька, зі Сватова.
Тепер при пересуванні на всіх блокпостах, і в тому числі на виїзді до Російської Федерації, чоловіків відокремлюють, чоловіків переписують, всіх чоловіків мається на увазі призивного віку. Та деякі є в нас вже факти про те, що чоловіків одразу забирають із собою, везуть до їх військкоматів.
В області, окрім евакуації, продовжується політика депортації місцевих, розповів начальник Луганської облдержадміністрації Артем Лисогор. За добу окупанти нанесли авіаудари по району Білогорівки, обстріляли Новоселівське, Стельмахівку, Макіївку і Невське на Луганщині, повідомили у Генштабі.
Ми завчора маємо 97 обстрілів, із яких найбільш потужні обстріли – це було, звісно, Білогорівка і Невське. Якщо стосується Невського, то більше 48 обстрілів було проведено, із них 18 безпосередньо по населеному пункту.